Псевдо моє юрист, військовослужбовець сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які стали на захист вітчизни з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого минулого року і до сьогоднішнього викон-, моменту виконують, навіть весь мій підрозділ виконує бойові завдання в зоні проведення військових дій. Я як один лишився тут зараз, працюю на благо. Без надійного тилу не буде надійного фронту. Це прапор, це як серце, яке, яке зберігається в спеціальному місці, він навіть береться білими рукавицями. Тому прапор для військ-, нашої військової частини, для всіх військових частин в цілому, як символ, це найцінніша реліквія, сакральна реліквія, яка може бути для військової частини.
Командир сто вісімнадцятої бригади, полковник Стуженко Анатолій Ілліч. Захід е, важливий для того, щоб всі в Україні бачили, що сто вісімнадцята бригада жива, воює. Ворог заявляв, що він два рази нас уже знищував, а ми є, будемо і воюємо. Одна з кращих бригад територіальної оборони. Чисті, урочистість е, з нагоди п'ятої річниці, нагородження особового складу військової частини. Пане генерал, сто вісімнадцята бригада з нагоди п'ятої річниці створення вишикована. Командир бригади полковник Стуженко.
Слава Україні! Вітаю з п'ятою річницею, шановні побратими!
тридцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року в місті Черкаси Черкаським обласним військовим комісаріатом сформовано кадр управління Черкаської окремої бригади територіальної оборони з підпорядкованими підрозділами, що утримуються на окремих територіях. Черкаській окремій бригаді територіальної оборони надане умовне найменування військова частина А сімдесят сорок шість. Тож урочисте зібрання з нагоди п'ятої річниці від дня заснування бригади територіальної оборони Черкащини оголошується відкритим.
Оці люди, які перед вами стоять, це є захисники батьківщини, герої і сто вісімнадцята бригада.